Маленький огляд цього красунчика. Інверторний генератор від торгової марки GENERGY. Це Іспанія Limited 2000. Так, ось так він виглядає. У нас є варіант ручної заводки. Так, тут усе стандартно. Є кнопочка для заводки і пультик. І ми зараз це все продемонструємо. Компактно так виглядає, досить лагідно і тихенько працює. Ну і зараз для вас з пульта. Для жінок це просто ідеальний варіант. Нажимаємо ON. Як бачите, він почав працювати. Зараз він вийде на свій режим роботи. Тут появиться у нас табло інформативне, воно вже є. Почекати треба пару секунд, щоб вийшло на 230 настройка автоматики. 234 у нас, як бачите, частота. Так, 50 Гц. Так, і пропрацював він годину і 7. Новенький генератор. Працює тихенько. Якщо він уже буде по максималці, вийде на ось такий звук. Ось так він звучить. Повертаємо його в режим еко. І можете відчути на відстані. Так, скільки тут? 5 метрів, як він тихенько працює. Кого цікавить якісна продукція, пишіть, дзвоніть, запитуйте.